Мені здається, Китай буде використовувати е, фактор Росії в перемовах з Трампом, з Трампом, а не Трамп Росію в перемовинах з Китаєм. Тому що ми розуміємо, яка залежність зараз Росії від Китаю щодо поставок і критичних товарів для ведення війни, і, власне, продажу товарів туди. Хоча сальдо там не, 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 не в, в, на користь Росії. Щодо цих перемовин, до речі, я думаю, що те, що намагається зробити Путін, я маю на увазі, він постійно намагається Україну поставити, ну як це лише одна з ланок цих великих перемовин, де вони там начебто будуть е, е, ділити, ділити сфери, сфери впливу. І, в принципі, вони відкритим текстом про це і говорять. Але мені насправді якраз Росія буде більш, е, і, і її поведінка е, будуть, скоріше за все, е, лише пазлом в перемовинах Трампу та Китаю, тому що це дійсно оце якраз дві супердержави. Єдина проблема, що тут Європа мала б також зіграти свою роль. І нам би було б від цього, нам, українцям, які прагнуть до Європейського Союзу, нам би також дуже хотілося б, аби Європейський Союз, як от така співдружність європейських великих економік, також активно заявив про свою, своє бажання долучитися до таких перемовин. Поки що ми не бачимо цього, поки що цього немає.
Так, ну, у них є.